Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. В цьому відео ми будемо з вами розбирати дуже визначну та позитивну небесну подію, яка відбудеться двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року. І декого ця небесна подія зробить щасливчиком та дасть бажане. двадцять третього листопада Юпітер буде надзвичайно сильним. Я б сказала, що сила його діятиме щонайменше за два тижні до і після двадцять третього листопада. Юпітер – це планета, яка відповідає за можливості, оптимізм, процвітання, свободу та дітей. Усі показники Юпітера будуть посилені, що не може не тішити. Ми стикались і стикаємося далі з такою кількістю напружених небесних подій, які впроваджують важкі земні ситуації у вигляді воєн та інших подібних ситуацій. Але близько двадцять третього листопада буде шанс для позитивного. Хочу сказати, що якщо у вас у гороскопі є планети в чотирьох градусах Риб, Раку, Діви або Скорпіона, або у вас асцендент в чотирьох градусах Риб, Раку, Скорпіона чи Діви, то вас чекає велика удача у справах цієї планети та будинків, якими ця планета керує та в якому стоїть. Ще подивитись на Юпітер як на планету, яка розширює показники. Наприклад, якщо знак Риб займає ваш перший будинок, то бу-, то буде розширюватись ваша значність та вдача, у вас буде шанс стати великою людиною в цей час. Тому це час діяти. Важлива ремарка: ми враховуємо сидеричні, а не тропічні розрахунки. Усі мої прогнози робляться у рамках індійської астрології. Це не західна астрологія. Розрахунки відрізняються в індійській астрології від західної. Річ у тім, що індійська астрологія враховує градуси реального положення планет. Наприклад, якщо Юпітер на небі в чотирьох градусах Риб, то так воно і буде в гороскопі. В західній астрології до реальних градусів положення планет додаються ще близько двадцять, двадцяти градусів. Тобто для західної астрології Юпітер вже буде близько двадцяти чотирьох градусів Риб. І це дуже важливо. До речі, підписуйтесь на мій канал, так ми будемо з вами разом. І хочу вас запросити до себе на консультації, в рамках якої ви зможете дізнатися прогноз вирішення вашої ситуації та почути і зрозуміти важливу інформацію про себе, яка з вами буде протягом усього життя.
Далі повертаємося до теми відео. Дощі, які будуть йти близько двадцять третього листопада, будуть святими. Те ж саме стосується й води, річок, морей та океанів. Повені, розливи будуть на благо. Вони будуть очищати нашу землю від забруднень, які зараз накопичилися. І це може призвести до умиротворення та до приємного затишшя та спокою. Я вважаю, що в цей період можливий підвищений рівень дощей та води, що може призвести, призвести до розливів. В цей період людей буде тягнути до природи, усамітнення та подорожей. Дозвольте собі це, бо саме це дасть нам можливість знайти щось дуже важливе для себе. Загалом близько двадцять третього листопада люди можуть з'єднуватися для захисту природи. І такі течії можуть стати особливо сильними у світі, особливо великими, що обов'язково буде успіхом для нас і наших нащадків. Бо Юпітер зараз дбає про нас. Також багато хто в цей період зможе знайти пару чи помічника. Це не обов'язково а, про чоловіка чи дружину, але це людина, яка зможе підставити вам плече та бути правою рукою. Не пропустіть таку людину. З іншого боку, можливо, саме ви станете дороговказом для іншої людини і будете відігравати важливу роль у її житті. Близько двадцять третього листопада можуть бути дослідження морських глибин, що теж стане для нас добрістю. Якщо хтось хотів купити морський транспорт, наприклад, яхту, це буде гарною ідеєю. Багатьох буде манити до води, до вивчення підводного світу. Якщо мене, якщо мене дивляться актори, режисери та інші творчі люди, то час близько двадцять третього листопада – це ваш шанс на просування чи розвиток власних талантів. У цей час ми можемо дізнаватися про нового талановитого представника мистецтва, чи е, може бути якась творча робота, яка прогремить на весь світ. Як я сказала, що близько двадцять третього листопада буде шанс на а, можливості і інші добрі плоди. Але із невеликими ремарками. Усі показники Юпітера, які ми перерахували, будуть процвітати за умови сумісності з темами закордону та ізоляції. Зараз наведу кілька прикладів, щоб вам було легше почути корисну інформацію. Тому що, якщо ви переглядаєте це відео, то для вас обов'язково заготовлена користь. Отже, як ми сказали, Юпітер – це можливості, оптимізм, процвітання, свобода та діти.
Тепер потрібно все це скомпонувати з темами подорожей та ізоляцій. Наприклад, беремо можливості. Можливості будуть з'являтися за кордоном від місця вашого народження, тобто, можливо, у подорожі. Або, залишившись наодинці, бажано на природі, або біля водойомів, або дивлячись на акваріум, ви так зможете усвідомити цінну можливість для себе. Можна також медитувати та просити Бога. Переходимо до іншого прикладу, і нехай це буде діти. Наприклад, ваші діти зараз далеко від вас, вони живуть в іншому місті чи країні від місця свого народження. Саме така ситуація принесе успіх вашій дитині. Або, припустимо, ваша дитина хоче залишитися наодинці, піти погуляти на природі або біля водойомища. Це теж добре позначиться. А також не забувайте, бо ви теж є дітьми для ваших батьків. З іншого боку, якщо ви давно хотіли завести дитину, але не виходило, то прогуляйтеся зі своїм обранцем на природі, або біля водойомів, або попросіть Бога, помедитуйте. Бо Юпітер дуже сильний у цей час. До речі, можете вирушити у подорож зі своїм обранцем або зробити Е К З за кордоном. Ось у такий спосіб необхідно синтезувати показники Юпітера з темами подорожей та ізоляції. Також хочу сказати про особливе значення даного періоду для Джо Байдена. Значимість президента С Ш А має сильно зрости, про нього багато будуть говорити. Джо буде мати успіх і у перемовинах, і у справах з далеким зарубіжжям. Однак Юпітер розширює все, чого торкається. І Юпітер торкається дванадцятого будинку Байдена, що може негативно впливати на його здоров'я в цей період. Але загалом цей період відрізняється для Джо тим, що він буде прославлятися і про нього будуть говорити. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.